Міш, щось я хотіла тебе запитати, але якось задивилась на наших красенів військових і забула, якщо чесно.
Я пропоную тобі не хвилюватися, адже у нас з тобою ціла ніч попереду.
Ну як у нас з тобою? Я тут ще декого запросила.
Ну, ви, жінки, не можете без сюрпризів. А хто це буде? Скажи.
Першого назвати?
Ну, давай.
Ну, знаєш, я от чомусь думаю, що ти його впізнаєш.
Так а хто це? Може, ти розкажеш, покажеш?
Та він вже на порозі, ходімо зустрічати.
Давай. Пане Олександр, вітаю вас!
Вже у новому 2024 році.
Я вас також вітаю.
Завжди хотів запитати, рік, що минув, 2023, яким цей рік був для вас та для Кривого Рогу?
Ну, цей рік був і для мене, і для Кривого Рогу, ну, такий, як для всієї держави. Кривий Ріг працював, можу сказати, бився як одне серце з усією Україною.
Кожен рік це 365 днів, і для вас кожен день це постійні наради, це щоденні випробовування, які для вас готують наші вороги. А чи був такий день, який, на ваш погляд, був найскладнішим в році, що минув?
Ну, в минулому році, я вважаю, було, мабуть, декілька найскладніших днів. Перші дні – це коли були ракетні враження, прямі ракетні враження по багатоквартирним будинкам, коли гибли люди, коли треба було спочатку займатися рятуванням, кого можна було врятувати, потім ліквідацією наслідків, бо це було багато дуже будинків, це сотні будинків. Такі дні, ну а також, безумовно, день, коли ворог підірвав Каховську дамбу, тому що Кривий Ріг найбільше постраждав в нашій країні. Кривий Ріг, Криворізька агломерація – це мільйон населення, у якого була вода з Каховки. Ось вона була, і її не стало. От взагалі ніякої. І треба було приймати дуже швидкі рішення. І завдячуючи нашому міськводоканалу за кошти місцевого бюджету, ми зробили тимчасовий проєкт. Це три труби з Кресівського водосховища, а туди ми скидуємо з Макартів. Далі воно перекачується в південне і далі йде вже на місто. І це ми зробили. Перша труба була за місяць, друга за 2 місяці, третя за 3 місяці. Да, були важкі 3 місяці, коли вода була за графіком, постійні, там по 5 разів на добу включення-відключення, які розбалансовували систему. Але ми впоралися, і з вересня фактично, ну, збоїв по водопостачанню немає.
Це були кошти місцевих бюджетів. Зараз будується великий державний проєкт, це будує Міністерство інфраструктури, Агентство з питань відновлення, це перекид води з Інгульця до Південного. Там схема така: вода буде йти каналом Дніпро-Інгулець з Кременчуцького водосховища, це досить високо, да, по карті, якщо дивитись, потім йде на Карачуни, з Карачунів скидується в Інгулець, а з Інгульця вже в Південне. І от зараз треба все зробити, щоб якомога швидше цей проєкт добудувати, тому що в Макартах вода закінчиться. Туди немає притоку, і там у нас води є до березня-квітня, тому до цих пір треба добудувати. Тобто вода – це найбільша проблема. Ну і тепло також, тому що тепло – це також вода. І фактично влітку системи були без води, да? Тобто гідравлічні іспити проведені не були, да? І це також проблема. І плюс гідроудари, включення-відключення. Оце, мабуть, найважче, то, з чим не стикалося жодне місто в нашій країні, це ось це розбалансування системи водопостачання. Це було найважче.
А який день у минулому році навпаки запам'ятався найпозитивнішими подіями?
Ну, позитивно також було.
Розкажіть.
У нас 22-й рік був дуже важкий, ну, 200 метрів, що найближче від Інгульця, від знаку Інгулець були бої. Потім, завдячуючи нашим героїчним Збройним силам, завдячуючи трьом наступам, саме угрупування військ Кривий Ріг звільнило правобережжя Херсонщини і саме місто Херсон. Тобто безпекова ситуація на кінець минулого року у нас покращилась. Да, іноді ми забуваємо, що у нас 55 кілометрів до ЛБЗ, лінії бойового зіткнення, але у нас є, хай хоч і обміліла, але річка Дніпро між нами. І тому ми почали там відновлювати нормальне життя в місті. У цьому році ми зробили все, щоб відновити нормальне, як для умов воєнного часу, життя. Тобто працюють всі школи онлайн, але з можливістю офлайн-консультацій. Хтось ходить один раз на тиждень, а хто і кожного дня ходить. Тут кожен клас, кожна школа сама вирішує, як бути. Для цього треба було зробити укриття у школах. Більш ніж у 100 школах зроблені укриття. Зрозуміло, що до війни нічого взагалі не було. Да? Це все зроблено з нуля, і вони працюють. Також ми почали відкривати дитячі садки. Один за одним, один за одним, також створюючи там укриття. Зараз працює 95 садочків і місця є. Також в режимі офлайн, створивши укриття, Тому що безпека – це важливо. Укриття сертифіковані скрізь ДСНС. У нас запрацювали всі наші ДЮСШ, запрацювали 18 мистецьких, музичних, там, творчих шкіл. Працюють всі наші ДК, палаци культури, да? Працюють театри. Тобто в цьому році ми намагалися зробити те, щоб місто, ну, могло жити нормальним для умов воєнного часу життям, особливо наші діти. От це, що я казав, да, і школи, садочки, музичні школи і так далі, це ж діти, по-перше, діти. Їм найважче насправді. І ми все зробили для того, щоб, ну, вони могли нормально жити, навчатись, розвиватись.
Дякуємо вам. Відразу розумієш, яка неймовірна була пророблена робота. Хотів запитати щось про Новий рік, адже Новий рік – це родинне свято, коли ми всі збираємося за святковим столом, коли ми готуємо один для одного різноманітні подарунки. І завжди було цікаво дізнатися, чи є певні новорічні традиції у вас, у вашої родини, можливо, ви долучаєтесь до прикрашання ялинки, і може у вас є якась певна улюблена новорічна страва.
Дивіться, ми в цьому році не ставили великі ялинки у місті через безпеку. Ну, 55 кілометрів до ЛБЗ. До нас насправді, окрім ракет і шахідів, долітають і ланцети, і навіть смерч до нас може долетіти. Да? Все ж таки небезпека є, да? І не хотілося робити місто скупчення. Але ми в ДК, в театрах, в школах зробили велику кількість утренників. Більше 32 тисяч дітей з 5 грудня по початок січня пройдуть, вже там багато хто там, десятки тисяч дітей пройшли, вони отримали позитив, ялинка, Святий Миколай, подарунки і так далі. Ми так намагаємось, щоб зробити, щоб діти все ж таки побачили ялинку. У мене вдома все насправді досить традиційно. Олів'є. Олів'є.
<laughs> Міша, ти голодний?
Дальше. Не любите олів'є?
Я дуже полюбляю. Зараз, коли <laughs> знаходимося в цій студії, трішки голодний.
Олів'є, как это, курча тапака. Ну, це все з мого дитинства. От що залишилось з дитинства, те і зараз є. Тобто все досить традиційно.
Зрозуміло.
Якщо можу сходити в баню, ходжу в баню, до речі.
Знаєте, зазвичай.
О.
Якщо є така можливість. В минулому році не ходив, в цьому ходив.
А які у вас плани на новий 2024 рік? Ви вже їх собі побудували?
Ну, головне – перемога. Головне – перемога, ми всі розуміємо. Буде перемога, буде все. Місто робить все, щоб допомогти Збройним силам. Ми допомогли на суму більш ніж 1 мільярд 700 мільйонів. Мільярд – це 9 нулів. Це дуже багато. Це Ну, одна з найбільших допомог в Україні, від, там, якщо взяти від одного міста, да, там тисячі, більше тисячі квадрокоптерів, більше 500 автівок, ну багато-багато чого. І ми робили, робимо і будемо робити все задля перемоги, щоб допомогти нашим Збройним силам, щоб побудувати фортифікаційні укріплення. Да, ми дуже багато з початку року, з початку війни для цього зробили. Оце. І друге, те, що треба, щоб підтримати людей. Підтримати людей. От тому у нас і безплатний проїзд. Якби не було важко, але безплатний проїзд є, і ми його утримуємо. Це і ті ж самі там, допомога продуктами, продуктові набори, це ж ті самі прямі виплати з бюджету. Тобто підтримувати людей. Люди – це найголовніше. Допомогти нашим героїчним військовим і максимально підтримати людей. Я розумію, як зараз важко.
Так хочеться, щоб всі військові повернулися додому, щоб родини з'єдналися, а ті, хто залишив нашу країну, повернулися якомога швидше додому. Адже і свята вже не свята, і будні наші щоденно приносять нам не дуже гарні новини. І,
Це, мабуть, мрія кожного українця сьогодні. Нас з вами.
Підтверджую, підтверджую. Знаєте, ми не можемо зазирнути у майбутнє, але для наших гостей ми ж підготували такі невеличкі прогнози передбачення на новий рік. І ви свій можете зняти з нашої ялинки, Міш, можна? І можете
будь ласка,
А де?
його прочитати нам, або можете залишити.
Які варіанти покажіть? Де?
Раз,
там, де
Раз, два,
два, три.
мандаринки.
три.
Да. І можете його прочитати нам, а можете собі залишити в таємниці.
Ну, давайте цю.
Ну, почитайте, що там, але про себе, а потім скажете. Я б такий, щоб ви його не читали, щоб збулося так, щоб ви собі його залишили, це передбачення.
Щоб збулось. <laughs> А я б послухала б, звичайно.
Тож вирішуйте.
Весь рік ти будеш у світлі софітів, та ще й зірки підсвічуватимуть справжню зірку. Оце так. Да.
Тобто нічого не зміниться в новому році.
Да, це при тому, що я багато разів казав, що я після нашої перемоги, після закінчення війни не хочу займатися політикою.
Може, буде те, що з творчістю пов'язане?
Але може з творчістю щось буду.
<laughs> Акторство.
Да? Пора вже, мабуть.
Просто в нашому місті так багато різноманітних закладів, де в якості гостя виступає шановний пан Олександр, і з ним зустрічатися на цих заходах завжди приємно.
Завжди приємно.
Тому ось ця тема
Завжди приємно.
Дякую.
буде найголовніша, мені здається.
Головне для нас перемога.
Це точно.
Не софіти, не зірки, а перемога. І дай Бог здоров'я нашим хлопцям, щоб всі повернулись, живі, здорові.
Дякуємо. З Новим роком!
Дякуємо.
Шановні, дорогі, любі криворіжці, кожного з вас і кожну з вас вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай у новому році щастить, хай вже буде перемога якомога скоріше, хай наші хлопці повернуться додому живі та здорові, хай ваші діти будуть такі, як ви хочете, хай гарно кушають, хай будуть слухняними, хай будуть такими, як ви хочете, щоб вони були. Був достаток і спокій у ваших родинах. Ще раз, шановні, любі, дорогі, з Новим роком та Різдвом Христовим!